Від Матея Святого Євангелія читання. В той час, коли Ісус прийшов додому, підійшли до нього його учні та кажуть: «Виясни нам притчу про кукіль, що на полі». Він у відповідь сказав їм: «Той, хто сіє добре зерно, це син чоловічий, а поле – це світ. Добре зерно – це сини царства, а кукіль – це сини лукавого. Ворог, що його посіяв, це диявол, а жнива – це кінець світу, а жінці – це ангели. Так як збирають кукіль і у вогні палять, так само буде при кінці світу. Син чоловічий пошле своїх ангелів, і зберуть вони з його царства всі спокуси і тих, що чинять беззаконня, і вкинуть їх до вогненної печі. Там буде плач і скрегіт зубів, і тоді праведні засяють, як сонце, в царстві Отця свого. Хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.